Що стосується наших теплиць, у нас їх на даний момент дві. Робили ми їх самі, вони саморобні. Рома їх варив, я думаю, десять років назад приблизно. Вони зроблені досить так якісно, качественно. Вони у нас аналогічні, що одна, що друга, розміри плюс-мінус одинакові. Це у нас ширина дев'ять метрів, довжина тридцять шість метрів. Висоту точно вам сказати не можу, я думаю, тут приблизно ем, ну, чотири метри, я вже не пам'ятаю. Просто одна ось ця вища теплиця, друга трішки нижча, але якщо робити, все ж таки бажано робити вищу. Тоді краще провітрюються помідори. Провітрюються вони у нас вікнами, у нас спереді е, два вікна, ззаду два вікна, але все ж таки не дуже зручно, бажано ще внизу також робити додаткове третє вікно, щоб по землі вони провітрювалися. Накривається у нас теплиця з двох частин, тобто купол окремо і бока окремо. Е, дуже зручно в плані провітрювання, знову ж таки, влітку, бока ми, як бачите, ось так опускаємо, помідори провітрюються. На осінь, на зиму ми піднімаємо бока, підбиваємо, ну і, і все. Далі у нас, звісно ж, тут теплиця для двойної плівки. Внутрішня плівка ось так у нас поки що скручена висить, вона нам не потрібна. Ну і купол, той, що зовнішній, ми його будемо також розкривати, трішки пізніше це будемо робити. Далі по дугам. Дуги у нас, як бачите, такі подвійні, мощні. Як так зварили, що вони такі рівненькі, це таке часте запитання. Спочатку зварив Рома матрицю, одну дугу, і по ній вже варив всі інші дуги. І ось таким чином рівненько, все гарненько. По бокам у нас труби, труби, ну, я невеликий тут експерт, показую вам, як воно виглядає. Ну, діаметр, я думаю, ви там вже самі <laughs> розберетеся. Е, опалення є, батареї по всьому периметру теплиць, що в одній, що в другій. От котел у нас е, стоїть в котельні, він у нас під пілету зварений, варили ми його в минулому році осінню, досить таки потужний. Висаджували ми в ці теплиці помідори двадцять п'ятого лютого, якраз попали на морози. На мороз, мабуть, в мінус дванадцять, то все добре, справився наш котел, все було гарно. Коротше, помідори наші нормально це все, весь цей період пережили. В теплиці тоді, мабуть, було десять градусів, приблизно ось так. Висаджуємо ми всі дві теплиці тисячу сімсот кущів. В принципі, плюс-мінус нормально. Можна було трішки рідше, ну, не знаю, будемо переробляти чи не будемо ряди. Я думаю, залишимо вже так. Тому, кому було актуально, підписуйтесь, залишайтесь, тут багато корисної актуальної інформації про помідори.